Надо внимательным быть со всех сторон, потому что может быть как бы и обстрел, и, ну, все моменты надо усмотреть.
Мінами та снарядами розбита дорога до шахти Бутовка, форпосту української армії між Авдіївкою та Донецьком. У стінах понівеченої конструкції стирчать нерозірвані боєприпаси.
И начали лупить танком. 24 выстрела сделали. Тут стенки толстые.
Укріплення українських військових бойовики обстрілюють щодня.
Обстріли з гранатометів, з танкових гранатометів, з автоматичних гранатометів, ручних, з стрілецької зброї.
З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї незаконні бандформування обстріляли Піски, Авдіївку, Новгородське, Троїцьке та Красногорівку. По Мар'їнці ще й працювали снайпери. Тут відстань від українських позицій до окопів бойовиків – 650 метрів.
Ну, зараз чітко видно, як костер палять. Ну, буржуйка дим іде.
Тому що якщо вони починають відкривати вогонь, ми вже знаємо, з якої позиції вони стріляють. У нас є свої, як ти казав, орієнтири.
Наслідків ворожих атак у Мар'їнці щодня більшає.
Зеленки зроблений постріл. І от цей кут гаража. Повезло, що чи на дорогу. Бабця тут буквально скільки метрів 10, отут було. Упало би сюди, бабця би не вижила.
А куди дінешся? Страшно, звісно. Як тільки тут, а ну-ка, хоч і тут хлопці стоять, і тут ось, скільки тут через річку і б'ють.
По Опитному загарбники гатили з мінометів калібром 82 мм. Біля Гранітного проросійські найманці використали протитанкові керовані ракети. Без тиші минула доба й на Артемівському та Маріупольському напрямках.
Зайцеве та Майорськ противник обстрілював стрілецької зброї. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики вели прицільний вогонь по наших позиціях у Широкиному.
Дісталося й місії спостерігачів ОБСЄ. На Луганщині поблизу Юр'ївки їх намагалися обстріляти бойовики терористичної ЛНР. Представники місії повідомляють, що зброю на них скерували люди, які охороняли важке озброєння. Йдеться про гаубиці, які мали бути відведені від лінії розмежування згідно з мінськими домовленостями.
Спостерігачі зафіксували 12 одиниць 122-мм гаубиць Д-30 у селі Юр'ївка поблизу Лутугіного. Тут відстань до лінії фронту становить близько 20 кілометрів. При цьому озброєні бойовики погрожували фахівцям ОБСЄ зброєю.
У населених пунктах Озерянівка та Зайцеве на Донеччині виявили танки супротивника, про що свідчать ось ці світлини, оприлюднені штабом антитерористичної операції. Там прогнозують, ці бойові машини терористи можуть використати проти українських захисників. Людмила Голоднік, П'ятий канал.